Що вас не влаштовує в чернівецькому транспорті?
Графік трошечки їдуть так, знаєте, їдуть два-три тролейбуси, а потім сорок минут, півгодини немає нікого. Треба якось встановити, щоб вони через десять хвилин, через п'ятнадцять хвилин їхали, а так вони їздять один за одним, а потім півгодини немає.
Тролейбуси дуже, ну, це дуже неудобно. Треба піти до, до шофера, так? До шофера, щоб заплатити за квиточок, щоб його отримати. Але шофер не завжди може під час руху. Треба спеціально зупинятися, це дуже некомфортно.
Я думаю, що це зовсім незручно, щоб не було тої людини, яка буде ходити по тролейбусу і збирати гроші, і давати квиточки.
А старі тролейбуси то взагалі. По-перше, грязні бувають, а маршрутки то вже взагалі не обсуждаються. Витягни талон, зайди в код, потім цей код на Приват двадцять чотири, якого, а у більшості людей Приват двадцять чотири немає, ощад. Де? Як? Потім цей компасуєш, і, і потім, вибачайте, тримаєш телефон, бо хтось має перевірити, а руки бувають зайняті.
В тролейбусах кондукторів вже немає, а валідатори по тролейбусах є далеко не у всіх тролейбусах. От, а доходити, наприклад, до самого водія трішки незручно, і також, ну, наприклад, через застосунок через Приват двадцять чотири не всі можуть заплатити.
Якщо б зробили, як було раніше, що п'ять гривень в тролейбусі було, якщо платити за налічку, а чотири гривні, якщо телефоном. Я думаю, якщо б вони зробили десять гривень за, за налічку, п'ять гривень би за, за телефон, то більшість би перейшли на електронну версію. І це було вигідніше і місту, і людям. Знаєте, а десять гривень вже трохи в тролейбусу трохи забагато.
Не відповідає городський транспорт, якщо вони будуть піднімати, це обосновано должно бути. Порівняно з Харковом, ну, зовсім не дуже. Хочеться, щоб вони, звісно, обновили транспорт городський.
За такі тролейбуси, як тут, скільки я тут живу, то нам треба доплачувати, а не ми маємо платити.
Тролейбуси всі поламані, грязні. Маршрутки хочуть, їдуть, коли хочуть, коли не їдуть. Попробуйте через тринадцятий маршрут в Садгору проїхати на Рогізні. Нема, можете дві години чекати і нема. Має бути дійсно так, як був кондуктор, і оплачувалося. Одні оплатили, другі не оплатили, і все поїхало безкоштовно. І державі немає ніякого доходу.
Незручно, що в тролейбусів нема кондуктора, водію досить незручно. Стан тролейбусів, в принципі, які зараз більш новіші, задовільний стан. А от більш старіші я б, наприклад, ну, міняти би, тому що ціна десять гривень, а якість тролейбусів не дуже.